Народження Божого Сина. Тому радість у світі крилата, ціле море чарівних пісень, це колядки душевні і щирі. Люди їх переспівують знову, щоб жили всі у мирі й любові, мали віру, надію й любов. І, озвавшись різдвяною згадкою, у душі залишаючи слід, лине пісня дзвінкою колядкою і підспівує їй цілий світ.
Стукає господар до твоєї хати, просимо, дозволь нам заколядувати. Бо сьогодні в світі добрая новина, Марія Пречиста породила сина. Бо сьогодні в світі добрая новина, Марія Пречиста породила сина. Пастухам у полі зірка засвітила, про дитятко Боже радость сповістила. І новина добра світом полетіла, Марія Пречиста сина породила. І новина добра світом полетіла, Марія Пречиста сина народила. Вифлеємі місті, стаєнці старенькій, між волами тихо спав Ісус маленький. І новина добра світом полетіла, Марія Пречиста сина народила. І новина добра світом полетіла, Марія Пречиста сина народила. Щиро
Ой, радуйся, Україно, небо засвітилось, то дитятко, наш Спаситель, в яслах народилось, то пречиста Діва Мати пелени повила. Люляй, люляй, мій синочку, з Богом говорила.
Діва сина породила і в ясельця положила. Сіном сина накриває. Сіном сина накриває, син до діви промовляє. Бог з тобою, не лякайся. Бог з тобою, не лякайся, ти Дівою називайся. Ти Дівою Всі ангели заспівали, всім пророкам розказали.
Мир тобі, уся родина, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між нами щоднини щире слово і правда свята. Хай думки і серця нам єднає всеблага християнська любов. Годі смутку, вам радість звіщаєм, що Месія на землю прийшов, що в вертепі у яслах на сіні народилося Боже дитя. Веселімся, сини України, народилося маленьке дитя.
Тую вість на полі пастирям голосять, всіх людей убогих до вертепу просять, щоб Ісусу честь віддали і весело заспівали. Слава, слава, слава Вишнім Богу, щоб Ісусу честь віддали і весело заспівали. Слава, слава, слава Вишнім Богу. Спішіть до вертепу, де дитятко Боже, на сіні зложене, мов у різці ножі, йому Божий поклін дати і весело заспівати. Слава, слава, слава Вишнім Богу, йому Божий поклін дати і весело заспівати. Слава, слава, слава Вишнім Богу.